Якщо ти колись думала або думав, що інтроверт – це людина, яка постійно сидить вдома, закутавшись в ковдру і читає постійно книжки, а екстраверт – це постійний балабол, який знайомий зі всім світом, то це відео трохи змінить твою думку. Всім привіт, мене звати Лера Михайльськ, кому як зручно і кому як подобається. Ви на моєму каналі, на якому я розповідаю про життя, про те, як жити краще і легше. Насправді, інтроверсія і екстраверсія живуть не в нашій поведінці, вони живуть в нашому мозку. Почнімо з самих основ. Поняття екстраверт і інтроверт ввів ще Карл Юнг ще на початку ХХ століття, але вже тоді він казав: інтроверт – це той, хто черпає енергію з внутрішнього світу, як екстраверт – це людина, яка черпає енергію ззовні, тобто людей, динаміки, подій і так далі, і так далі. І це не означає, що інтроверт не любить людей, бо всі ми звикли думати, що інтроверт – це той, хто не любить людей. Це ви, напевно, перепутали з соціопатами, бо так трішки різні речі. Після розмови з кількома друзями йому треба тиша, йому потрібно зарядитись, перезарядитися в тиші. Екстраверти навпаки, після години наодинці в'яне як салат без води. Мозок і дофамін. Всі ми неодноразово чули про дофамін, про нейромедіатор дофамін. Є швидкий дофамін і повільний дофамін, але сьогодні тема відео не зовсім про дофамін, тому давайте так, по суті. Дофамін – це речовина, яка дає нам відчуття «о, круто», тобто це наше задоволення. Коли ми отримуємо щось приємне, якісь новини, лайки, шоколад, новий досвід, досягнення, цілей і так далі, і так далі. У екстравертів мозок потребує більше дофаміну, бо він менш чутливий до нього. Тобто, щоб відчути кайф, їм треба більше стимулів. Тобто якийсь рух, спілкування, новизна і так далі, і так далі. У інтровертів, навпаки, дуже чутлива система, тобто їх мозок дуже чутливий до дофаміну, і тому навіть невелика кількість стимулів може викликати все. Типу, я перенасичений, мені достатньо, я втомився. Саме, знаєте, через це після якоїсь тусовки інтроверт хоче тиші, а екстраверт такий, типу, давайте далі. Зачасту, насправді, ми буваємо амбівертами, тому що, по-любому, з нас є і екстраверсія, і інтроверсія. Просто в когось цієї інтроверсії більше, а в когось більше екстраверсії. І це все абсолютно нормально. Тобто так само екстраверт може хотіти потребувати в тиші в якийсь період, тому що він вже виснажився, так само і інтроверт може потребувати якогось зовнішнього стимулу, і це нормально. Це не значить, що екстраверт став інтровертом, а інтроверт став екстравертом. Просто якщо таке станеться, я просто буду в шоці. <laughs> Мережі нашого мозку. Є ще одна різниця в нейронних мережах, які активуються в нашому мозку.
У інтровертів зазвичай домінує система пасивного режиму. Вона відповідає
за самоаналіз, уяву, думки про минуле і майбутнє.
У екстравертів активніші сітки уваги до зовнішнього середовища, які відслідковують, що відбувається навколо, реагують на зміну обстановки, вираз обличчя, звуки. Тобто інтроверт – це, так, можливо, по стереотипу, інтроверт – це людина, яка більш в собі, більш в мозку, в роздумах і так далі. Екстраверт – це людина, яка більш зосереджена назовні, тобто на людях, на подіях і так далі, і так далі. Тому інтроверт – це не людина, яка мовчить. Це мозок, який, знаєте, вивернутий всередину. Екстраверт – це мозок, який насправді постійно сканує світ. Хочу ще розказати топ міфів, які просто заполонили інтернет, заполонили все, але я хочу їх розвіяти, тому що так. Перший міф – це те, що інтроверти замкнуті і нудні. Мій улюблений міф, тому що, блін, ну просто насправді вони можуть просто бути неймовірно харизматичними, просто їм не хочеться бути постійно на вигляді, на сцені, вони не хочуть бути в центрі уваги, типу, і це нормально. І всі інтроверти нормальні, це добре, це я зараз звертаюся до екстравертів, які знецінюють інтровертів. Міф 2. Екстраверти дуже поверхневі. Ні. <laughs> Типу, це дуже смішний міф. Я коли про це слухаю, думаю, блін, екстраверти поверхневі. Ну, типу, це, напевно, залежить більше від людини, а не від того, екстраверт вона чи інтроверт. Ну, типу, від досвіду, від якихось знань. Ні, ну, типу, ніколи не думаю, але ні, вони можуть мати дійсно дуже глибокі думки. Просто вони зазвичай виражають їх через взаємодію. Міф номер 3. Є тільки два типи. Про це я вже казала, але я хочу сказати ще раз. Насправді, є повні амбіверти. Я вже казала, що є інтроверти з нахилом екстраверсії, є екстраверти з нахилом інтроверсії, але є ще просто повні амбіверти. Людина, яка балансує між двома полюсами. І насправді нас таких більшість. Чому дуже багато людей вважають себе інтровертами, а дуже багато людей екстравертами? Звичайно, інтроверти, ну, типу, можуть мати людина, яка вважає себе інтровертом, тобто, по факту, вона не інтроверт, а вона вважає себе інтровертом, можливо, людина просто боїться людей, в неї соціальна тривожність або ще щось, і ще щось. Ну, типу, блін, це багато психологічних факторів також на це впливає, тому ми вивчаємо не тільки мозок, але й розуміння нашої психіки, тому що наш мозок – це круто, класно, але психіка теж існує. Тому я кажу про те, що Інтроверти – це про мозок, а не про поведінку людини. Насправді може бути таке, що людина екстраверт, просто вона закрилась в собі в тому плані, що, можливо, якісь травми або ще якісь там непередбачувані події, і людина просто, типу, така: я не хочу, мені страшно, типу, знаєте, це інше. А інтроверт – це саме про мозок, і екстраверт – це саме про мозок. Тобто тут дія в мозку, а не в психіці. Про це я хотіла сказати. Що це нам дає? Ви, напевно, думаєте, блін, а навіщо взагалі запускати цю тему? Ну, типу, для чого? Насамперед, для більшого розуміння себе. Знання про ці відмінності допомагає нам не тільки краще розуміти себе, а і не знецінювати інших людей. Якщо ти інтроверт, то не треба ламати себе і тягнутися до екстравертного ідеалу. Твої глибина, зосередженість, здатність слухати – це просто сила. Це реальна сила, яку дуже важко переплюнути. Це дуже глибокі люди, це дуже класні люди. Я часто спілкуюся з такими людьми, ну вони капець які розумні. Блін, от реально, вони такі розумні. Просто, ну, жах. А якщо ти екстраверт, то не соромся своєї енергії, ініціативності, бажання бути в русі, бо це є твоє джерело. І екстраверти також мене дуже сильно надихають. Вони такі рухливі, вони такі туди, сюди, п'яте, десяте. І це, типу, дуже круто. Мені дуже подобаються і екстраверти, і інтроверти. Хто більше подобається тобі? І взагалі, хто ти? Ким ти себе вважаєш? Екстраверт, інтроверт, чи, можливо, ти так само, як я, амбіверт? Пиши в коментарях, мені буде цікаво почитати. Головне – знати, хто ти, давати собі дозвіл бути собою, бути таким, яким ти є. Якщо ти екстраверт, то не треба себе підлаштовувати під інтроверта. Якщо ти інтроверт, не треба себе налаштовувати під екстраверта. Типу, для чого? Мозок уже вибрав своє ще при твоєму народженні. Твоя задача не сперечатися зі своїм мозком, а жити з ним в згоді. Якщо це відео дало тобі новий погляд на себе або на інших, постав вподобайку, бо все ж таки це дофамін. Підпишись, будь ласка, на мій канал, постав лайк і нажми на колокольчик. У мене відео виходить або кожну п'ятницю, або через п'ятницю. Всім дуже дякую за перегляд, всім удачі і всім па-па!